У Брюсселі готуються вдарити по Кремлю новою хвилею санкцій. Європейський Союз анонсував уже сімнадцятий пакет обмежень і обіцяє, що цього разу він буде не символічним, а максимально болісним. Коли і за що Москва отримає нові санкційний ляпас, розкаже Юрій Куций.
Ударити по Росії санкціями готується Європейський Союз. У Брюсселі анонсували уже двадцятого травня затвердять сімнадцятий пакет обмежень. Одразу за чотирма напрямками: за агресію проти України, порушення прав людини, гібридну війну та використання хімічної зброї. Удар готують комплексний, прицільний і болісний.
President Zelensky was ready to meet.
Президент України Володимир Зеленський був готовий до зустрічі, президент Росії Володимир Путін – ні.
President Putin never showed up. And this shows uh, the true belief of President Putin.
І це показує його справжні наміри.
He does not want peace.
Путін не хоче миру.
So we have to increase the pressure.
Тому ми посилюємо тиск. Саме для цього ми працюємо над новими санкціями.
And this is why we're working on a new package of sanctions.
До них увійде понад сто тридцять окремих заборон, зокрема проти російського військово-промислового комплексу і так званого тіньового флоту. А ще постраждають постачальники заборонених товарів із третіх країн та поширювачі кремлівської брехні. Загалом до сімнадцятого пакета санкцій додали сімдесят п'ять компаній і фізичних осіб, а ще двісті суден, які допомагають обходити нафтові обмеження. Загалом у чорному списку Є С уже понад дві з половиною тисяч імен та понад триста суден. І це ще не кінець. Єврокомісія вже готує вісімнадцятий пакет обмежень.
And we are ready to do more to bring Putin to the negotiation table.
Ми готові робити ще більше, аби змусити Путіна сісти за стіл переговорів.
Many of the speakers mentioned it. This war has to end.
Багато хто з доповідачів це підкреслив.
You said it, Giorgia, you said it, Keir.
Ця війна має закінчитися. Джорджа Мелоні, ти це сказала.
Volodymyr has described with others the roller coaster of the last days.
Кір Стармер, ти теж. Володимир Зеленський разом з іншими описав ті емоційні американські гірки, які ми всі пережили останніми днями.
To be very clear again, we want.
Щоб не було жодних сумнівів, ми хочемо миру, і тому ми готуємо новий пакет санкцій.
And so we are working on a next set of sanctions. Main elements of this package will be, for example,
Деталі поки лише обговорюють, але деякі з них очільниця Єврокомісії вже оприлюднила.
main elements of this package will be, for example, sanctions on Nord Stream one and Nord Stream two,
Основні його пункти – санкції проти «Північного потоку-один» і «Північного потоку-два», нові обмеження для суден з так званого тіньового флоту Росії, зниження цінової стелі на російську нафту, а також посилення тиску на фінансову систему Р Ф, бо ми хочемо миру і час серйозно над цим працювати.
further listing of vessels in the shadow fleet and lower the oil price cap, and more sanctions on Russia's financial sector. Because we want peace and it is time to seriously engage on that.
Тиск з боку Євросоюзу на Москву не зменшується, навпаки, посилюється. У Брюсселі констатують, стосовно Кремля ефективніше за дипломатію працюють лише послідовні та цільові обмеження. Юрій Куций, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.